Послуга з вивезення твердих відходів для жителів Уманського району може здорожчати. Про це повідомляється на сайті Уманської міської ради. Причиною такого рішення стало підвищення цін на пальне, мастильні матеріали та енергоресурси, а також збільшення розміру мінімальної заробітної плати. Метою таких змін є недопущення зриву стабільного функціонування сфери вивезення твердих побутових відходів в Уманській міській територіальній громаді, зазначається у публікації. Відтак, на розгляд пропонується проєкт тарифу у розмірі 192 гривні 88 копійок на метр кубічний для населення. Це плюс 10 гривень 94 копійки від діючого тарифу. 215 гривень 35 копійок для бюджетних організацій, це плюс 12 гривень 21 копійка від діючого тарифу, та 262 гривні 16 копійок для інших споживачів, це плюс 14 гривень 86 копійок від діючого тарифу, враховуючи ПДВ. Лист щодо коригування цін на послуги поводження з твердими побутовими відходами від надавача до виконавчого комітету надійшов 4 липня. Чи відбудуться запропоновані зміни в ціновій політиці вивозу сміття, вирішать місцеві чиновники.